А сьогодні ми з вами поговоримо про природу нашої країни, про її красу та особливості. Адже наша країна є неперевершеною щодо її природних особливостей. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Спробуйте відгадати загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Так, це море. Землі нашої країни Україна омиваються двома морями. У нас їх дійсно два – Чорне та Азовське. Морська вода солона, у морях ростуть різноманітні водорості, люди з них виготовляють ліки, добриво для полів, використовують як корм для худоби. У морях водяться риби, скумбрія, тюлька, камбала. Риби дають нам смачне і цінне м'ясо. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Ось послухайте ще одну загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Річка. В Україні також є багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку ріки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це наше народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають нам електричний струм. По річках перевозять пасажирів, різні вантажі. В річках водяться риби, звірі, водоплавні птахи селяться на берегах річок. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славетна ще унікальними природними об'єктами. Послухайте наступну загадку. Ну, звичайно, це диво, ось вже котрий вік, навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Так, це наші гори.
В Україні є Карпати і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Перегляньте, будь ласка, відео щодо наших гір Карпат і найвищої з них гори, яка має назву Говерла.
На заході України прийнято говорити: якщо ви були в Карпатах, але не піднялися на Говерлу, нікому не кажіть, що були в горах. Не хочеться почути подібне на свою адресу? Тоді давайте піднімемося на цю мальовничу вершину. Якщо ви поки не вирішили, як провести літню відпустку, тоді розгляньте варіант піднятися на найвищу гору в Україні. Адже там можна подихати свіжим повітрям, відчути справжній місцевий колорит і побачити одне з найкрасивіших місць нашої країни. Говерла – найвища вершина України, її висота сягає дві тисячі шістдесят одного метра над рівнем моря. Розташовується вона в гірському масиві Чорногора, на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей, за сімнадцять кілометрів від кордону з Румунією. Назва найвищої гори України Говерла походить від угорського слова «говар», що означає «снігова гора». І це не випадково, адже вершина Говерли більшу частину року покрита снігом. Причому дуже часто він лежить там навіть в літню пору.
Послухайте наступну загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Так, це ліс. Дуже багата рослинність в Україні. У нас є ліси листяні, хвойні і мішані, в яких ростуть і хвойні, і листяні разом. В лісах росте багато дерев, кущів, трав, каштани, берізки, ясени, тополі, липи, ялинки, дуби, верби, а ще ліси багаті їстівними грибами. Перегляньте, будь ласка, ще декілька цікавих фактів щодо природних цікавинок нашої країни.
Мало хто про це знає, але в Україні є своя пустеля Сахара. Олешевські піски в Херсонській області є однією з найбільших пустель у Європі. Олешевські піски займають величезну площу на схід від Херсона. Вони простягаються за тридцять кілометрів із заходу на схід і на сто п'ятдесят кілометрів з півночі на південь. Загалом ця пустеля займає понад тисячу шістсот квадратних кілометрів.
Природа тут настільки нетипова для України, що відвідати її треба обов'язково. Ну де ви ще зможете побачити, не виїжджаючи далеко, справжні дюни? Озеро Синевир, Закарпатська область. Одне з природних чудес України, яке утворилося внаслідок потужного зсуву, викликаного землетрусом близько десяти тисяч років тому. Синевир – найвисокогірніше озеро, розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Краєвиди навколо озера також казкові. Гори, полонини, гірські струмки і хвойні ліси. Словом, все, що потрібно для відпочинку від урбаністичної культури. Озеро Світязь, Волинська область. Воно входить до групи Шацьких озер, а це більше тридцяти водойм. Світязь вважається найбільшим і найглибшим озером в Україні. Його площа двадцять шість і два квадратних кілометри, а максимальна глибина п'ятдесят вісім і чотири метри. Вода в озері дуже чиста, в сонячну погоду проглядається на кілька метрів, а приблизно в центрі озера є невеликий острів. Це місце є дуже популярним у відпочиваючих. На березі озера є пляжі, хоча в деяких місцях ліс підступає практично до води. Кінбурнська коса. Завдяки своєму розташуванню з одного боку воно омивається морською водою, з іншого – прісними водами Дніпра. Має свій неповторний мікроклімат. Також це є місце масової зимівлі лебедів, мартинів, куликів та, та інших птахів. А тому ця зона є заповідною та охороняється законом. Добиратися до цього місця не так вже й просто, перш за все через бездоріжжя. Проте приїхати сюди варто як заради історичної цінності цієї території, так і для того, щоб насолодитися безлюдною гармонією природи та внутрішнім відчуттям умиротворення, яке викличе у вас побачений пейзаж. Тунель кохання в Клевані. Ботанічний феномен. Це місце вважається одним з найромантичніших в Україні. Він утворений деревами і кущами, які сплелися між собою в формі арки, і проходить вздовж залізничної колії між селищами Клевань та Оржів. Довжина тунелю чотири кілометри. Тричі в день по ньому проходить промисловий поїзд. Найкрасивіше за все це місце виглядає влітку і на початку осені. Сюди часто приїжджають закохані пари, і місцеве повір'я говорить, що будь-яке бажання, загадане в тунелі, збудеться, якщо любов у парі справжня.
На цьому ми завершимо сьогодні нашу ознайомчу подорож природою України.
Дністро.
У нас є, є ще цілий рік для більш детального вивчення її особливостей.
Чим багата наша Україна? Яку природу ви вже бачили, де ви вже були, що збирали або кого годували? А де би хотіли ще побувати? Подумайте і розкажіть своїм близьким, що ви дізналися нового на нашому занятті. Дякую за увагу!